Всім доброго дня. У нас вже другий день така спека. Все вигорає. А ті калачики, які ніхто не хоче пасти, ні кури, ні гуси. Все горить. Гуси ховаються в холодок. Так, у нас зараз обід. І що нам показує тут? тридцять п'ять в затінку. А що вже на сонці, то вже й мови нема. Оце так усе вигорає, що й нема тепер де гуси пасти. Так, поливати ми вже закінчили. Може буде після цього, як пече, може який дощик буде, ну поки, поки полили все. От що то все хоче водички. Після того, як полили, які зробилися шикарні кавуни. Вже й почали цвісти. А то сиділи на місці. І арахіс поправився. Так, що дині наші роблять. Це вже кавунчики такі насаджені. І деньки поправилися. Зацвітають Наташині квіточки, які вони гарні.
Так, часник горить, але стрілка ще не випрямилася. Вже качанчики в'яжуться. А що це тут таке? Ого, скільки попелиці всередині. Такі вже гарбузики. Жарко, жарко. Так, люцерка не росте. Оце другий вкіс, оце стільки сіна. Кого корови, чим кормити, де брати сіно. Так, вирвала я отакий на пшениці бур'ян. Видивилася в тіктокові ваточник, чи як він. Не знаю, що це за бур'ян. Ой, я його перший раз бачу. Оце така штука. Кажуть, що як воно розмножиться, тоді його не збудеться. Хотіла побачити, як зацвіте, але каже, Ігор, вирви, щоб він мені не цвів. Не побачила, як цвіте, а якщо його розломити. Так, якщо його розламати, в нього таке молочко біле. Так, хто знає, що це за бур'ян?
Так, Стасік буде ставити бабусі кубіка, щоб полити малинку. Так, у нас невеличкий ремонт. Стасік щось крутить. Але ж така спека. Їм допомагає вентилятор. Нема чим дихнути. Але треба зробити, бо нам треба, щоб тракторець завжди був на ходу. Оце так пече, що нічого не витримує. Дев'ята година вечора. Сонечко заходить, вже вітерець десь узявся, зробилося трошки прохладніше. І хлопці розпочали ремонт прицепи. Тут вже борт був трошки гнилий. Це будуть латати. Наближаються жнива. Треба, щоб все було підготовлено. Так, поки я пасла гуси, Наташа пекла булочки. Це приходю, її нема. Думаю, де ж вона могла ділась, могла дітися, хлопці не знають. Думаю, це тільки щось робить на городі. А вона спасає помідори. Вже взяла солому і мульчує. Стелить. Ще так ми не робили. Ну, ще попробуємо. Ну що ж, полили, а воно взялося прямо цемент зверху. Та хоч трохи влага буде. Ну, попробуємо ще так. Ой, зараз так добре на дворі. Вітерець, прохладненько. Ну, нема вже коли робити, скоро смеркне. Щедро соломки, щедро, не жаліє. Вже четвертий тюк.
Ну, доки ж ця соломка буде лежати, їй вже років три чи чотири.
Соломи хватає, можна всій город в три поверхи застелити.
Так, і перчик застелила.